Марина поралася на кухні, щойно перемила посуд і натерла поверхні до блиску. Та думки були вже зовсім в іншому місці. Ще вдень поведінка Ігоря здавалася й дивною. Занадто лагідний, поспішав на якісь робочі збори. Вона спостерігала, як він ретельно прасує сорочку, довго обирав парфуми, а потім просто вийшов і не поцілував, як зазвичай. І в ту мить у неї всередині щось обірвалося. Знову майнула тривожна думка. Витерши руки об рушник, Марина взяла до рук телефон. Відкрила додаток із джі пі ес-навігатором, тим самим, що Ігор колись сам встановлював на телефон доньки. І зараз, без жодних зусиль, побачила, де він. Багатоповерхівка на іншому кінці міста. І це точно не офіс. Вперше за довгий час вона вдягла ту саму сукню. Трохи відкрита спина, приталений крій, колись обрана саме для цього. У дзеркалі вона побачила себе іншою, втомлену, але рішучу. «Подивимось, Ігорю, хто з нас дурень», – прошепотіла вона. Таксі довезло її до вказаної адреси. Вона не поспішала підніматися. Сіла на лавку і мовчки дивилася на вікна. На п'ятому поверсі світило. Там був балкон. І невдовзі вона побачила їх. Ігор обіймав якусь жінку. Вони сміялись, було затишно, весело, без неї. Марина підвелася і зайшла до під'їзду. Ліфт повільно піднімався. Серце калатало, наче мало вистрибнути з грудей. Але вона мусила це зробити не заради нього, а заради себе. Двері були замкнені. Вона постукала раз, другий, у відповідь тиша. Зціпила зуби і вдарила втретє. Голосно, різко, так, щоб у квартирі не залишалося байдужих. Через десять секунд пролунав тупіт. Двері відчинилися, перед нею жінка. Молода, розпатлана, у чоловічій футболці. Здивовано кліпала очима, але слова не встигла сказати. Марина не дивилася на неї. Її погляд ковзнув повз, углиб квартири, туди, де почувся шурхіт. Ігор вийшов з кімнати, застібаючи сорочку. Побачив її і застиг. Його руки завмерли на другому ґудзику, а очі наповнились панікою. «Марина?» – ледве прошепотів. Вона мовчки розвернулася і пішла. Повільно, спокійно. За нею ніхто не кинувся. І саме це було найболючіше.
На зворотньому шляху вона не плакала. Її розум працював чітко, мов механізм. Вона зробила чай, увімкнула ноутбук і написала короткого листа. Ти зрадив не цієї ночі, а давно. Просто сьогодні я відкрила очі. Зранку мене тут уже не буде, як і тебе в моєму житті. Ключ залишив у поштовій скринці. Вона спакувала валізу. Лише найнеобхідніше – документи, косметику, ноутбук, кілька речей. Доньку забере вранці, вона ночує у бабусі, і це порятунок. Донька не має бачити, як мама ламається. У квартирі панувала тиша. Вона вже лежала одягнена біля дверей із валізою на поготові. Сон не йшов, але і сліз не було. Вона вже виплакалася там на лавці, дивлячись у вікно п'ятого поверху. Марина встала і вирішила: її помста не буде в криках чи скандалі. Її зброя – зміни. Справжні. Вона відкрила соцмережі, вперше за довгий час змінила фото. Гарне, стильне. Підписала: «Дякую за зраду». Опівночі екран телефону засвітився. Ігор написав: «Марина, я не знаю, як це пояснити. Мені шкода». Вона видалила чат і несподівано задрімала. Завтра буде інше життя, без нього, без приниження, без болю. Вранці вона прокинулася в однокімнатній квартирі, знятій на місяць. Старий диван, чайник на плиті, валіза в кутку. Донька ще спала, було тихо і вже не страшно. «Мамо, коли ми поїдемо додому?» – спитала Аня. Марина обійняла доньку. «Ми тут поживемо трохи, разом. А дім там, де ми разом з тобою». Вона вийшла в аптеку по хліб і в магазин. Серце билося повільно, важко, але з кожним кроком легше. Ігор знову писав: «Я не думав, що ти так серйозно все сприймеш». І тут Марина усвідомила. Він не думав, що вона піде. Він звик, що вона мовчить, пробачає. Вона зателефонувала мамі. «Якщо повернешся, – сказала та, – він знову зробить те саме, але вже не злякається. Вирішуй, заради себе і дитини». Їй зателефонувала колега. Потрібен бухгалтер на вечори. Звичайна невеличка фірма. Платять небагато, але стабільно. Марина погодилася. Вона не знала, звідки в неї сили, але мала йти далі. Минуло кілька тижнів, і тоді повістка до суду. Ігор подав на поділ майна. Квартира батька, машина моя, меблі мої, а вона хай бере своє. Марина відчула, як у ній зривається буря.
Вона вдягнула сукню, яку колись не дозволяла собі, бо Ігор не любив вирізів. Зробила макіяж, поглянула у дзеркало, і їй сподобалось, кого вона бачить. Вона прийшла до нього. П'ять хвилин, лише п'ять, і я зникну з твого життя. На столі документи, чеки, довідки і відео з домашніх камер. Ігор побілів. Я мовчала, а тепер мовчати не збираюся. Свекруха сичала. Що тобі ще треба? Марина усміхнулась. Нічого, лише свободу і гідність. А ваш син отримає все, що хотів. Квартиру, коханку і ганьбу. Він не зупинив суд. Тоді вона оприлюднила відео з датою та деталями. Його побачили тисячі, його приниження стало публічним. Після суду його мати стояла біля дверей. Марино, тепер я вже не ваша родина. Я просто Марина. І мати вашої онуки. І дам їй більше, ніж хтось із вас міг би дати. Вона вела прямі ефіри для бренду косметики, розповідала, як почати заново, її впізнавали, поважали. До неї підійшов чоловік у кав'ярні. Ви та Марина з ефіру? Так, усміхнулась вона. Дозвольте запросити на каву. Просто як людину, яка захоплюється вами. Ігор знову писав: Я кохаю тебе і завжди кохав. Вона написала відповідь, стерла, потім ще раз і зрештою надіслала лише одне слово: «Бувай». Вона вже знала, її помста не в сльозах і не в криках, її помста в щасті, без нього. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став вподобайку та діліться своїми думками в коментарях.